Є учасники нашої розмови, і, зокрема, от Денис Вергун, кореспондент редакції економічної інформації агентства «Укрінформ». Будь ласка, Денис, якщо є питання, то ставте.
Скажіть, будь ласка, у мене таке питання, чи можете ви прокоментувати ось законопроект про внутрішню торгівлю, який зараз зареєстрований? Він і стосується саме і тих мафів в тому числі. Як ви, і саме його неприйняття, скажімо так, тих ж самих же підприємців, чим це визвано? На що покликаний цей законопроект? Покращити чи все ж таки погіршити становище починаючим підприємцям?
Ну, <clears throat> якщо дозволите, я можу це зробити, тому що, власне, я досить ґрунтовно і досить давно займаюся <clears throat> цим законопроектом, власне, не цим законопроектом, який зареєстрований у парламенті, а взагалі всім, що стосується законопроектів про внутрішню торгівлю, тому що ця історія, вона вже тягнеться майже 12 років, і черговий законопроект, який зареєстрований в парламенті народним депутатом Антоном Яценком, це, по суті, той законопроект, який був напрацьований, ну, майже схожий по редакції Міністерством економічного розвитку і торгівлі рік назад. Ситуація склалась таким чином, що він нещодавно з'явився в Верховній Раді України, а робота над урядовим законопроектом продовжується і сьогодні. На жаль, я повинен сказати, що <clears throat> і той законопроект, який є в Верховній Раді, і той, який напрацьований сьогодні Мінекономрозвитку, він не вирішує проблемних питань, які стосуються внутрішньої торгівлі. Це питання в повній мірі взаєморозрахунків між виробником і представниками торгівлі. Це питання, які стосуються розвитку торгівельної мережі і, перш за все, в сільській місцевості. Це питання, які стосуються взаємин органів місцевої влади і суб'єктів господарювання, які займаються торгівлею. І саме прикре, що цей законопроект, він носить загальні відсилочні норми, ніяким чином не регулюючи внутрішню торгівлю. Що я маю на увазі? Більшість того, про що йдеться в законопроекті, на сьогодні врегульовано Цивільним кодексом, Господарським кодексом, законами України про захист прав споживачів, про державний нагляд, контроль у сфері господарської діяльності. І окремі норми законопроекту тільки посилюють ті вимоги, які містяться в цих законах. Якщо ми, скажімо, будемо говорити про захист прав споживачів, то центральний орган виконавчої влади, це Держспоживінспекція, який законопроектом пана Яценка дозволяється, скажімо, перевіряти суб'єктів господарювання, що працюють в сфері торгівлі. На цей орган покладається накладання штрафів, причому в набагато більших розмірах, ніж це передбачено законом про захист прав споживачів. Законопроектом вводяться кваліфікаційні вимоги до працівників торгівлі. Тобто, якщо він буде прийнятий в такому вигляді, як воно є, то, власне, всі ті працівники, які сьогодні зайняті торгівельною діяльністю, повинні будуть пройти перенавчання і отримати відповідні кваліфікаційні знання, скажімо так. Є досить багато інших питань, це, можливо, може бути темою іншої передачі, але я ще скажу одне речення. Останній захід, який відбувся по обговоренню цього законопроекту, це засідання Координаційної ради малого і середнього бізнесу при Кабінеті міністрів, і було дано оцінку, що цей законопроект неприйнятний і повинен бути відкликаний з парламенту, те, що стосується законопроекту Антона Яценка, що стосується законопроекту Мінекономрозвитку, так само він неприйнятний і потребує або доопрацювання, або взагалі він не може бути ні в якому вигляді поданий до Верховної Ради України.
Дякую. І скажіть ще, будь ласка, ті полегшення, скажімо так, які ось вводить податкова зараз при реєстрації підприємств, наскільки вона полегшить, скажімо так, наскільки, які будуть прогнози, чи підуть люди, чи буде більше людей реєструватися як підприємці, і що ще потрібно зробити для підтримки малого бізнесу?
Ну, <clears throat> якщо ми говоримо взагалі про реєстрацію, я так розумію, і фізичних осіб, підприємців, і юридичних осіб, то, власне, ми повинні керуватися законом України про державну реєстрацію юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців. І згідно з цим законом є певні вимоги щодо того, яким чином реєструються юридичні особи, тобто там наведено вичерпний перелік документів, як повинен діяти державний реєстратор, як повинен діяти засновник юридичної особи. Що стосується фізичної особи, так само є певні вимоги до тих документів, які надаються, до термінів реєстрації. І, власне, на сьогодні в суб'єктів господарювання чи в тих, хто хоче розпочати підприємницьку діяльність, не виникає будь-яких проблем з реєстрацією. Тобто дотримуються того чи триденного для юросіб, чи дводенного для фізичних осіб-підприємців терміну реєстрації суб'єктів господарювання. Як правило, не вимагають зайвих документів щодо цього і якихось проблем не виникає.